Мій хлопець сьогодні буде оцінювати кожну з товарів. А, ну це теж нормальна тема. Сережки. Такі от сережки з точком таким прозорим. Але ці цвіточки можна зняти, ну, якщо ти їх розкриєш. О, дивись. Можна гратись, наприклад.
Ну, 7, 7.
О! Ці сережки, вони є на українському ринку майже в кожному бренду аксесуарів. І тому я замовила їх багато різних, тому що мені було цікаво, чим вони будуть відрізнятись від цих брендів. І мені здається, що прикольно. Такий от, типу, з орнаментом. Ну, я вже не буду міряти, коротше,
Да. Це, до речі, прикольно.
це прикольніше.
Так.
Скільки?
7,5.
Бачиш, яка я економна?
Економія.
А, це прикольно, але воно таке малесеньке.
Це чебурек чи що?
Ні, подивись.
Не видно.
Це вареник.
А, блін, ну слухай, прикольно. Прикольно, прикольно.
Вареник.
8 балів.
О, оце вже клас. О, ще одна класна річ. Квіточка така.
А, квіточка. 10 з 10 давай.
<laughs> Ого! Що це таке?
Ого. Ого. Це реально сережка?
Мали бути такі, типа.
Блін.
Это fashion.
Перший раз таке бачу велике.
Ну, коротше. Останнє.
Я вас вітаю.
Це може бути на подарунок, а може бути і мені, а може я не знаю, але це теж футболка. Ой, боже, яка вона погана.
Да подарунок.
Вай! Почему ми замовляли кожного разу класні, і зараз це просто так? Ну от, вона просвічується.
Ну і надо. <laughs>
Це було б непогано, якщо б це не була повна фігова синтетика. І це не коштувало дешево, до речі. Це повна лажа.
Ну, фотка 10 з 10 картинка, а футболка не знаю.
Вона неприємна.
Вона виглядає дуже погано.
Вона дуже неприємна. 3XL. Був обзор моїх річних покупок на AliExpress. Дякую всім за увагу. Ставте свої лайки і пишіть коментарі, що вам сподобалось більше. І як ви вважаєте, чи Віталік хейтер, чи ні. Що він тут захейтив майже всі мої аксесуари. Всім па-па!